Це озвучка колонок відомого телеведучого Jeremy Clarkson для видання Санді Таймс. Підтримай це відео лайком, підпискою, а також поширенням. Ще один вихідний? Та ну, дайте уже передихнути. Згідно із одним дослідженням громадської думки, англійці, досить мляво повертаючись тиждень тому до праці, здебільшого висловлювалися за те, що нам варто було б слідом за Шотландією оголосити неробочим днем і ще й минулий вівторок. Мене тут дивують дві речі. По-перше, дивно, що хтось взагалі завдав собі клопоту проводити таке дослідження. Ну а по-друге, не менш дивно й те, що комусь при здоровому глузді останні різдвяні канікули можуть здаватися бодай на дещицю закороткими. Я мав 10 вихідних і першого ж дня до 11 ранку встиг випити аж 14 філіжанок кави і перечитати всі газети разом із Гардіаном. А далі? Утім то й річ, а що ж далі? До обіду я так знудився, що вирішив повісити кілька картин. Я знайшов молоток, і згодом нам довелося привести в дім майстра, котрий наново поштукатурив стіну в тих місцях, де я її тоді понищив. Тому я спробував іще полагодити електричні ворота, які працювали хіба коли рак на горі свистів. Озброївшись гайковим ключем, я рушив вниз під'їзною доріжкою, і згодом довелося викликати іще одного майстра, котрий знову зібрав ті ворота докупи. Я саме збирався взятися до нашої кухонної плитки марки Ага. Вона, як то частенько буває, зламалася якраз напередодні Різдва, коли дружина лагідно взяла мене за вухо і пояснила, що ремонтники взагалі-то не марнують свого часу на писанину, тому й письменникам не варто циндрити вихідні за ремонтом. Це надто дорого нам обійдеться, а часом воно й небезпечно, додала вона. І мала рацію, ми маємо в їдальні жарівки, які повинні кидати на стіл унизу світло у вигляді зірочок. Мене ніколи особливо не турбувало, що насправді світло із них розсіюється по боках, а тих зірочок на столі ніколи не видно. Та коли ви нудите світом, то саме такі речі і починають неабияк діяти вам на нерви. Тож я купив котушку цупкого непрозорого скотчу, і моє життя враз набуло сенсу. Мені було до чого докласти рук. На щастя, Різдво настало до того, як я встиг заподіяти іще якусь шкоду. Та невдовзі свята минули, і знову я впіймав себе на тому, що дивлюся на день ніби через перевернутий бінокль. Щоранку я мав таке враження, наче і сон, і блаженна полегша, яку приносить ця тимчасова втрата свідомості, а ще страх як далеко. Я почовгав рівчак у кухонному підлозі і без перестанку снував до холодильника і назад, бо без надії сподівався, що під час кожного з попередніх 4000 таких променадів щоразу погавлював там тарілку холодних ковбасок, а потім, без жодних очевидних причин, вирішив купити світильника.
А ще стільчика. Тож ми цілою сім'єю поїхали до однієї з тих крамниць, де продають усіляку всячину на подарунки. Від запаху різних ароматичних сумішей очі мало не лізли рогом. І хоча діти незабаром попадали на підлогу, вже тільки хапаючи ротом повітря, я кілька годин повільно та ретельно вибирав собі стільчика. І вибрав, звісно, занадто маленького і не такого кольору, тож можна було згодом збавити іще трохи часу, відвозячи його назад. Наступного дня, коли від мене все ще тхло, ніби від шухляди, де тримає свою білизну Делія Сміт, я надумав купити антикварну шафку для паперів. Ясна річ, не таку, як треба. Та після невдачі зі стільчиком дружина рішуче сказала «ні». Відтак, схоже, настав момент, коли доречно було би трохи прихворіти. Коли людині нічим зайнятися, то це взагалі-то непогана ідея, бо краще вже страждати від хоч чогось, бодай від герпесу, аніж нудитися. Зусиллям волі викликати виразки в себе на геніталіях важко, ваша правда, та що робити, щоб трохи застудитися, дуже старатися тут не треба. А якщо при цьому належно скаржитися і нарікати, то таку застуду легко сприймуть за грип. Отож бо й воно, навіть коли ви лежатимете в ліжку і дивитиметеся на Джуді Феннінген у костюмі Санта-Клауса, то й це допоможе здолати нудьгу. Справжнісінький рак останньої стадії. Нудьга змушує вас телефонувати людям, із котрими ви не бачилися уже 18 років, і тільки посеред розмови ви раптом пригадуєте, чому вам так довго і не надто й хотілося з ними спілкуватися. Нудьга доводить до того, що ви починаєте читати не тільки ті каталоги товарів, які приносить пошта, але й рекламні листівки, що випадають із тих каталогів на підлогу. Нудьга спонукає вас напівсерйозно замислюватися про те, чи не варто схопитися за зброю і влаштувати якусь катавасію в місцевому торговому центрі, хоча вам і відомо наперед, чим усе це закінчиться. Урешті-решт, нудьга таки доведе вас до того, що ви почнете грати в гольф. Якраз за 2 дні перед Різдвом я сидів у потязі поруч із одним чоловіком, котрий, щойно ми проминули Педінгтон, зателефонував своїй дружині і повідомив, що вже по всьому він вийшов на пенсію і тепер сам собі господар. Йому страшенно кортіло мати задоволений вигляд, але в його очах я помітив той відсутній понурий вираз, який видавав його з головою. Тепер він проведе місяць-другий вдома, поступово руйнуючи свою оселю зсередини і перетворюючи на випалену землю садок, а потім одного чудового дня таки погодиться зіграти в гольф. І все, тут йому гаплик. Його життя закінчиться задовго до останнього подиху. А шкода, він виглядав на непоганого чолов'ягу. А може, рибальство? Дивишся часом на тих людей, котрі, незважаючи на мжичко, сидять з вудкою на березі каналу і запитуєш себе, як же ж треба знудитись удома, щоби з власної волі піти на таке.
Мою підозру, що відповідь на це питання не дуже. Через тиждень я був уже просто на межі, навіть не міг приготувати ковбасок, аби поставити їх до холодильника. Бо якось пополудні, коли дружина кудись відвернулася, я таки спробував полагодити нашу кухонну плиту, і від неї щось відвалилося. Звичайно, я міг запхати ту деталь на місце, та коли ми нібито нічим і не зайняті, то нам, навдивовижу, ніколи ні на що не вистачає часу. Я написав був листа, але впродовж цілого дня так і не знайшов хвилинки, щоб вкласти його до конверта. Можливо, це пов'язане тим, що у вівторок я 8 годин просидів в туалеті. Ну, та це хіба не гірше за будь-яке інше? Безперечно, британці у Європі працюють довше за всіх. І сивочолі медики навперебій переконують нас, що це викликає стрес і хвороби серця. Воно, звісно, так, але повірте мені, якщо ми не працюватимемо, то геморой нам буде точно забезпечено.